Косметична історія має глибоке коріння, що сягає до найдавніших цивілізацій, де вже тоді виявляли інтерес до догляду за собою та прагнули надати своєму зовнішньому вигляду більшої привабливості. Косметика як мистецтво. Саме вона стала невід'ємною частиною нашого суспільства. З розвитком соцмереж індустрія краси змогла влаштуватися під нові тренди, яка безпосередньо залежить від фінансового благополуччя споживачів. Давайте відкриємо ворота у ті часи, щоб більш детально понуритись у цю цікаву історію. А все розпочалося з самісінького мазка глини у ритуальних цілях. Зараз складно уявити, наскільки косметична галузь значуща для нашого ринку. Ми звикли до естетичних баночок з яскравим промо, яке обіцяє нам шкіру без зморшок у будь-якому віці. Навіть ця індустрія краси побудована з конкретними намірами. Одна з них – це мусить людей купляти все більше і більше косметики заради вигоди самих виробників. Перші так звані косметичні барвники були знайдені на материку Африка, яким достатньо багато років, які, ймовірніше всього, використовувалися ще до нашої ери. Саме вони пов'язані з появою релігій, а також одночасно з релігійними обрядами. З'явилося так зване мистецтво, де малювали певним кольором візерунки, яке мало достатньо велике значення при похованнях та інших кровопролитних подій. Але це обрядне значення. В стародавньому Єгипті вперше почали використовувати косметику як прикрасу для обличчя і тіла. Зовнішній вигляд мав набагато більший сенс, ніж за часи племен. З'явилася оливкова олія або пахкі олії. Вони служили духами, захищали від комах. Вони були першими, хто розробив та описав косметичні процедури доглядом за шкірою та обличчям. Єгипетська цариця Клеопатра, склавши перший довідник з косметології, сприяла розвитку цієї галузі. Єгиптяни винайшли спеціальні рум'яна та білила, які змінювали колір обличчя, а також використовували хну та басму для фарбування волосся. Стародавній Рим. Стародавні римляни почали вдосконалювати дані продукти, розширюючи використання косметики. Вони використовували крейду, сажу та кармін для зміни свого візуального вигляду. А також римляни вперше використовували маски для, для догляду за шкірою. Цей період став важливим етапом у вдосконаленні косметики та розширенні її функцій. Епоха Відродження. В епоху Відродження косметична індустрія почала розгортатися в Європі. Флоренція принесла косметику до Франції, Німеччини та інших країн. В Україні це мистецтво також знайшло своє місце.
Протягом дев'ятнадцятого століття парфумерно-косметичні товари були недоступною розкішшю для більшості, оскільки їх виробництво базувалося на імпортованій сировині поставщиків та обладнанні. До чого тільки не вдавалося красуні того часу, аби мати чарівний вигляд. Наприклад, як помади і рум'яна використовувався сульфіт ртуті червоного кольору. Для відбілювання обличчя активно застосовувався засіб зі свинцем і оцтом. Шкіра дійсно ставала блідою, але з часом жовтіла. І зупинити цей процес, на жаль, було неможливо. Королева Англії Єлизавета Перша була шанувальником подібної косметики. Її обличчя досягало такого рівня білизни, що увійшло до історії як маска молодості. Взагалі, майже при всіх дворах шістнадцятого-сімнадцятого століття ненафарбоване обличчя вважалося потворним, а відсутність косметики – моветоном. Косметика в радянській Україні. В Україні промислове виробництво косметики розпочалося на початку
двадцятого століття.
Миколаївський парфумерний комбінат «Червоне вітрило». Він здобув визнання завдяки високоякісним парфумерно-косметичним продуктам. За кілька років тут уже пропонували українкам п'ятнадцять видів парфумів та вдвічі більше різновидів мила. Спочатку виробництво обмежилось ручною працею та імпортованою сировиною, але з часом воно стало одним із найкращих у ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сорокових роках радянська мода наближалася до європейської. Найяскравішою деталлю макіяжу залишалися яскраво нафарбовані губи, а косметична продукція Т Ж і далі користувалася попитом. Асортимент вітчизняної косметичної продукції залишався безпосередньо обмеженим. На Заході у тисяча дев'ятсот одинадцятому році з'явилася перша запечена туш від Maybelline. Вона комплектувалася у коробці, а сама туш була у маленькому брусочці. А також в комплекті надавався малесенький пензлик. Чорний брусочок потрібно було зволожити та потерти щіточкою. Туш наносили на вії. Пізніше така інновація з'явилася на радянщині під назвою «Ленінградська туш». Зовсім ніхто не плагіатів. А перша тональна основа була створена Макс-фактором з метою надання більшої реалістичності акторам на сцені. Індустрія косметики потужно почала розвиватися. На кінець двадцятих було створено більше півтори тисячі брендів, які розширювали варіації відтінків косметики. Саме тоді ця індустрія почала приносити великі гроші. Розвиток косметики зараз. Зараз виробництво косметики зросло у декілька десятків разів.
Навіть майже кожна популярна особистість почали виготовляти власну косметику. Вона не завжди буває якісною, також вона буває скопійованою, як було у випадку з Kylie. Не вся інфлюєнсерська косметика погана, але вона не завжди буває по кишені. Це створює велику конкуренцію, через яку достатньо важко знайти адекватну косметику за свої гроші. Але це вже інша історія. Вплив косметики на екологію. Основну шкоду природі завдають частинки мікропластику, які потрапляють у ґрунт та океани, стаючи їжею для риб та тварин. Крім них, небезпеку становлять інгредієнти, під час виробництва яких використовуються нафтопродукти, до яких відносяться вазелин, парафін, саліцилова кислота та мінеральні олії. Якщо ці компоненти ще можна замінити на безпечні аналоги, то засоби з глітером та блискітками з алюмінію краще не купувати, бо вони самостійно розкладатися в природі не можуть. Основний аспект екологічної відповідальності включає використання інгредієнтів, які не тільки безпечні для користувачів, але й для навколишнього середовища. Компанії все частіше обирають органічні та природні інгредієнти, які вирощуються без застосування шкідливих пестицидів та гербіцидів. Такий підхід сприяє сталій експлуатації природних ресурсів та зменшення впливу на екосистему. Свідоме споживання. Споживачі стають активними учасниками в екологічно відповідальному споживанні косметичних продуктів. Компанії взаємодіють зі споживачами, надаючи інформацію про склад продуктів та вплив на довкілля. Саме свідоме споживання відіграє важливу роль у формуванні екологічної свідомості, а також відповідальної поведінки у ринку краси. Майбутнє косметичної індустрії обіцяє бути захоплюючим, де краса буде поєднувати з технологіями та відповідальністю. Споживачі шукають не лише ефективні продукти, але й ті, які будуть відображати цінності. Дякую, що подивився це відео. Став вподобайку, підписуйся на мій канал, гарного настрою та усім мирного неба!